Шановні мої глядачі, я вітаю вас! Мене звати Інна. Сьогодні готую смачненькі кабачки. Я запікатиму їх у духовці. Кабачки у мене вже підготовлені. Я їх помила, шкірку не знімаю, кабачки молодесенькі. І нарізала кружальцями приблизно 1 см. Для тіста у глибоку миску вбиваю свіжі курячі яйця, додаю муку, сіль, перець, а ще сметану. У мене домашня вершкова сметана. Тісто вже готове. Форму для запікання змащуємо олією. Кабачки гарно обмочуємо в тісто і викладаємо у форму для запікання. Викладаємо ось так, шар за шаром. Подивіться, якщо викласти кабачки одразу у форму, а потім залити тістом, вийде так, що знизу тіста не буде, кабачки просто приклеяться до форми, а ще вони добре не просочаться тістом. От гляньте, якщо їх взяти, вони можуть так просто позлипатися, бачите? От. І все. І між ними також тіста не буде. Тому варто спочатку всі кабачки окремо обкачати в тісті і лише після того викладати у форму. Кабачки попередньо я також не підсолювала, тому що вони пустять дуже багато соку. Все. Залишки тіста також викладаю у форму для запікання і ставлю все у розігріту духовку. Поки кабачки запікаються, готуємо заливку. Помідори помиті, шкірку з них я знімаю і нарізаю помідори кубиком. Зелень кропу, листочки дрібненькі знімаю з товстих стебел і також нарізаю, а ще натираю твердий сир. Додаю майонез і вимішую.
От щойно вийняла форму з духовки. Потримала приблизно 35 хвилин при температурі 180 градусів. Кабачки почали припікатися, бачите, зарум'янилася заливка. От, але деякі кабачки у нас залишилися зверху, без заливки. Тому якраз поверх них викладаємо сир з помідорами і з майонезом. Так, і знову ставимо ще на кілька хвилин духовку, щоб сир гарно розплавився. Подивіться, як у нас тут все гарно виглядає. Шкварчить, пахне, так все смачно пахне. Потримала ще півгодинки при температурі 150 градусів, щоб сир не лише розплавився, але і гарно просочив кабачки. Тепер залишаю запіканочку на півгодинки ось так у формі на столі, щоб вона відпочила і добре просочилася заливкою. Шановні мої глядачі, запіканочка справді виходить дуже смачною. Я вам щиро раджу, спробуйте, приготуйте. Я впевнена, що такий рецепт вам сподобається. А сьогодні я дякую вам, що ви були в мене в гостях. Щиро бажаю вам мирного, спокійного дня і щоб ви були ситі і здорові.